Вітаємо шановних прихильників одного з найбільших аматорських турнірів України – Кубку Ф К «Універ». Пропонуємо вашій увазі черговий випуск програми «Харківський футзал». Сьогодні на вас очікує огляд дванадцятого туру змагань, кращі голи тижня та традиційне інтерв'ю з кращим гравцем туру. Об'єднана ліга за крок від розділення на вищу та першу, а дванадцятий тур проходить під знаком команд першої ліги та не минає без сенсації. По-перше, ФЕД перемагає Нікентарс з рахунком чотири один, а по-друге, змушує команду поступитися першою сходинкою головному конкуренту Аріані. Вже на шостій хвилині Мартишов вивів ФЕД вперед, а у середині першого тайму Долгов подвоїв перевагу команди. Лише після перерви Нікентарс відіграв один м'яч силами Шевченка, але одразу ж по тому отримав ще два голи від Ніколаєнка – чотири один.
Ну, в принципе, ребята все молодцы, все хорошо отыграли, претензий нет никому. Эм, Так сложилось, что мы смогли забить первыми. Э, В дальнейшем отошли в оборону и искали на контратаках шансы. Во втором тайме как бы много моментов было, много не реализовывали. Потом так получилось, что партнеры вывели меня на ударную позицию. Забил гол два ноль. Потом пропустили гол два один. Как бы нелепый гол. Но благодаря э, партнерам Николаенко решил момент три один. Оставалось пару минут. И там уже дожали соперника. Четвертый гол тоже Николаенко забил.
Більше ста найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання п'ятнадцять, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири, нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири.
Ще одну непрогнозовану перемогу одержала команда «Чотири кімнати». У матчі з Віролою Дяченко на дев'ятнадцятій хвилині відкрив рахунок, а Поживодько перед самою перервою ускладнив для Віроли завдання. У другому таймі кімнатам вдавалося стримувати свої ворота недоторканними аж до заключних хвилин, коли Пивоваров відіграв один м'яч два один. Аріана тим часом переграла у непростому матчі Медіа Стіл та очолила турнірну таблицю. Цікаво, що ще на початку другого тайму нинішній лідер поступався нуль два після дублю Пугунця, а ситуацію виправили Сколоті та Лебідь на тридцять п'ятій хвилині. У заключні хвилини Аріана виглядала загрозливіше, а гол Лебідя за чотири хвилини до фінальної сирени констатував перемогу команди з рахунком три два. Свої чергові три очки бере і Жилстрой два. У матчі проти Хладотехніки команда з перших хвилин довела свою перевагу двома голами Берлізєва, а у середині першої половини вигравала три один після голу Храброва. На тридцять другій хвилині Артюгін скоротив розрив до одного м'яча, але за декілька хвилин Хладотехніка отримала ще по голу від Щербака та Іванова п'ять два. Після дванадцятого туру в об'єднаній лізі лідирує Аріана на одне очко, випереджаючи Нікентарс. Вже в наступному турі команди з'ясують між собою стосунки. На третій сходинці Жилстрой два, а нижче Фет та чотири кімнати. Біла смуга лідера другої ліги Ф К К В Б О знову перервалася. Команда поступалася Авангарду з рахунком один три та загострила боротьбу на горі турнірної таблиці. Вже на дев'ятій хвилині Воробйов вивів Авангард вперед, проте за хвилину до перерви Крутов відновив рівновагу, а у другому таймі команди починали все спочатку. Наприкінці матчу гравці Ф К К В Б О, не бажаючи миритися із нічиєю, пішли у наступ, але гра у п'ять польових зіграла з командою злий жарт. Дві обрізки на останній хвилині призвели до двох голів Сірка три один. Клас значно спокійніше взяв свої чергові три очки у матчі проти Мрії дев'яносто чотири, яка все ж не дозволила собі багато пропустити. На одинадцятій хвилині Іванов точним ударом вивів Клас вперед, а от відповіді від суперника довелося чекати аж до середини другого тайму, коли Іщенко зрівняв рахунок. Нічия протрималася на табло менше десяти хвилин. Іванов відзначився вдруге та приніс перемогу Класу з рахунком два один. А Т Л у матчі проти Віпакап довелося добряче попрацювати, аби не втратити власні позиції та продовжити гонитву за лідером. Тим паче, що суперник на самому початку гри зумів вирватися вперед після голу Нагайцева. Вже за десять хвилин гравці А Т Л гідно відповіли супернику та схилили чашу терезів на свій бік. Проте влучний постріл Носова встановив нічию перед перервою. У другому таймі Бессалов знову вивів А Т Л вперед, але на цей гол у суперника знайшлася відповідь. І лише на сорок шостій хвилині гол Воронова став останнім чотири три.
Еф ка ка ве бе о зазнає поразки, проте продовжує лідирувати двадцять п'ять очок. На п'ять очок відстає від лідера «Клас», а ще на одне очко менше у а те ел. Для лідера третьої ліги ю бі Development дванадцятий тур виявився легкою прогулянкою. У матчі проти Ніки фаворит не дозволив жодного разу вразити свої ворота. Натомість Чуб на шістнадцятій хвилині відкрив рахунок, а за п'ять хвилин Піонтковський двічі поспіль вразив ворота Ніки. У другому таймі гравці ю бі Development створили ще одну результативну атаку, яку точним ударом завершив Шевчун чотири нуль. Хенкель мав шанс впритул наблизитися до першої команди, проте на їх шляху став Сокіл, який мало не залишив суперника без очок. Сосненко на десятій хвилині вивів Хенкель вперед, але за десять хвилин отримав відповідь від Мотіва. На початку другої половини Сокілу вдалося розвинути свій успіх, а Куравчук зробив рахунок два один. Такий розвиток подій аж ніяк не влаштовував Хенкель, і команда доклала максимум зусиль, щоб зрівняти рахунок. Втім, вирвати перемогу так і не вдалося. два два. Загострили боротьбу за третю сходинку і грифони Де Пе Те Ес, які ледве врятувалися від гранд-фасаду. Тут вже у середині першого тайму грифону поступалися нуль два після двох голів Долини. А на тридцять дев'ятій хвилині Болдирєв взагалі забив третій м'яч. Останні десять хвилин матчу Гранд-Фасад намагався втримати перевагу, проте суперник був іншої думки. Педан протягом двох хвилин загострив ситуацію на полі, відзначивши двічі, а на останніх секундах майор завдав вирішального удару три три. ю бі Development продовжує утримувати першу сходинку та має вже двадцять три очки. Хенкель на відстані однієї перемоги, а за ним одразу три колективи, що набрали по сімнадцять очок – Грифона Де Пе Те Ес, Тандем Плюс та Сокіл. У четвертій лізі минулими вихідними з'ясовували стосунки лідери, що суттєво вплинули на розстановку сил у таблиці. Наприклад, В Ч Д «Основа» несподівано поступилася Промстрою з рахунком нуль два, що змусило команду посунутися з першої сходинки. Рахунок вже на четвертій хвилині відкрив Корягін, а згодом у другому таймі перевагу Промстрою подвоїв Чаплигін два нуль. У іншому матчі Украгрозапчастина та Ха Ем Те Де Ес два протягом п'ятдесяти хвилин не могли пройти оборону один одного та грали за нульовою нічиєю. Переможний гол було забито практично одночасно із фінальним свистком, коли пресинг Украгрозапчастини в п'ятьох завершився потужним ударом Мкртчяна один нуль. ХНУ продовжує показувати нестабільну гру, поступаючись цього разу команді «Шадо» з рахунком три сім.
Усі сили гравці Шадо кинули на перший тайм, аби забезпечити собі комфортну перевагу. Один лише Ярмак на сімнадцятій хвилині відзначився втретє, а окрім нього забивали Золотухін та двічі Муковоз. Таким чином, починаючи другий тайм за рахунку шість нуль, команда дозволила трохи пограти і супернику. Студенти протягом другого тайму встигли відзначитися тричі, але на загальний результат це не вплинуло. А от Муковоз встиг таки оформити свій хет-трик. Після дванадцятого туру турнірну таблицю очолює Промстрой – двадцять два очки. Стільки ж має і В Ч Д «Основа», нижче Украгрозапчастина та Х М Т Т С два. На очко менше. У п'ятій лізі команди традиційно багато забивають, незважаючи на статус суперника. Перша банна вдруге не зуміла переграти Х К Б, команди знову розійшлися в нічию. Перший лідер вирвався вперед на десятій хвилині, але у наступній же атаці отримав гол у відповідь від Бакінського. На початку другого тайму Молотков вдруге вивів вперед першу бану, але цим лише розлютив суперника. Той протягом десяти хвилин не лише зрівняв рахунок, а й додав ще два голи. За десять хвилин до кінця перша банна почала активно пресингувати Х К Б на їх половині, і це дало свій результат. Швидкий дубль Колодочки та по одному очку Скарбницький. чотири чотири. Тим часом головний конкурент першої банної на класі переграв Зорю з рахунком шість один. Фаворит пари з перших хвилин почав атакувати, та вже на дев'ятій хвилині Растворцев робив рахунок два нуль. До перерви встиг відзначитися Гольдінер. На двадцять дев'ятій хвилині нарешті вийшла результативна атака і у Зорі. Тим не менш, забивати продовжили гравці Фоліо Плюс. Приходько оформив дубль, а між цими двома голами свій автограф залишив Вишняков. А Камельник і Квашин зразково розпочали гру проти команди Френдс та вигравали два нуль вже на десятій хвилині матчу після голів Горошанського та Саєнка. За три хвилини Ходикін точним ударом відіграв один м'яч, але другий тайм знову розпочався для Френдса із пропущеного голу. Тим не менш, Шаповалов на тридцять шостій хвилині зробив рахунок три два. А за дві хвилини до кінця нічию встановив Руднєв три три. Перша банна вдруге поспіль грає в нічию, але залишається лідером – двадцять п'ять очок. Нижче Фоліо Плюс та Френдс, які мають двадцять одне та двадцять очок відповідно. Скласти конкуренцію намагається Акамельник і Квашин. Дуже насиченим вийшов у дванадцятому турі матч між лідером шостої ліги Ростом та останньою командою Еліта Спорт. Аутсайдер намагався стримувати постійні атаки Роста будь-якими способами, тому й побачив перед собою аж шість карток, дві з яких виявилися червоними. Втім, це не допомогло Еліті Спорт, один лише Ситник чотири рази розписався в їх воротах, а ще три м'ячі додав Голуб. Крім них, свої голи забили Муровка та Гусейнов, а от підсумував гру Калініченко, який забив останній гол на п'ятдесятій хвилині та засвідчив поразку своєї команди з рахунком десять три.
Клондайк забив в першому матчі проти офіцерів Хупс, але у другому таймі усе пішло не за їх сценарієм. Місюк на двадцять сьомій хвилині зрівняв рахунок, проте Кушка знову вивів Клондайк вперед. В останні десять хвилин офіцери зрівняли рахунок та вирвалися вперед, але на сорок шостій хвилині Купріянов знову повернув на табло нічию. Вирішальним став третій гол Місюка, який і приніс перемогу офіцерам чотири три. Рост та Мівіно Джокер все ще розділяє лише одне очко. На третій сходинці офіцери Хупс двадцять одне очко, нижче Вікторія, яка набрала дев'ятнадцять балів. Найрезультативнішим матчем сьомої ліги стала зустріч між командами Олімп та Бвін, яка допомогла останнім зміцнити свої позиції. Гречани вже на другій хвилині вивів Бвін вперед, проте наступні хвилини аж до самої перерви атакував лише Олімп. Це призвело до того, що команда створила безліч нагод та встигла чотири рази розписатися у воротах Бвін. На двадцять дев'ятій хвилині Антипенко взагалі зробив рахунок п'ять один і, здавалося, переможець уже відомий, але Бвін лише починав грати. За лічені хвилини гречани, Воробйов та Діамант зрівняли рахунок, а Дідух став автором двох переможних голів сім п'ять. Фортуна вдруге поступилася Фонарю, що сказалося на її турнірному положенні. Цікаво, що аж до тридцять другої хвилини на табло була нульова нічия. А коли Фортуна відкрила рахунок, то гра набула нового розвитку. Героєм матчу у складі Фонаря став Фрусович. Він старанно відіграв м'ячі суперника. А на сорок сьомій хвилині взагалі зробив рахунок чотири два. Крім нього відзначилися Семенков та Остапенко, які здобули перемогу для своєї команди на останніх хвилинах шість два. У матчі Мустанга та Слободи попереджень було майже вдвічі більше, ніж голів, але це не завадило Мустангу довести справу до перемоги. В дебюті матчу команди обмінялися голами, а на двадцять третій хвилині Тельний вивів Слободу вперед. Зрівняти рахунок вдалося на тридцять другій хвилині, а на останніх секундах Медовець забив переможний м'яч три два. Укренергочормець зберігає лідерство. Одразу за ним команда аш зет, Бвін та Фортуна мають по сімнадцять очок. Green Team, для якої найбільшою поразкою була три сім від фармкомпанії «Здоров'я», минулими вихідними встановила свій антирекорд. Команда поступилася лідеру із розгромним рахунком нуль десять. Для Team International цей матч видався не більш ніж тренуванням із підвищеною складністю, а Шитік та Палюх оформили собі по хет-трику. Окрім них двічі на початку матчу відзначився Акулов, а у другому таймі Довженко та Онопко. Вдалий початок матчу для команди «Тетра» виявився добрим знаком. Вже на вісімнадцятій хвилині команда вигравала два нуль після голів Розова та Демиденка. До перерви Пілігрим встиг відіграти один м'яч, але на тридцять другій хвилині Мітін зробив рахунок три один. У час, що залишився, Пілігрим не раз був близький до взяття воріт, але вдалося лише відродити інтригу – три два.
Хартрон Аркос пробив оборону Смарта вже на четвертій хвилині, а згодом Подойніцин подвоїв перевагу. Перед самою перервою Смарту вдалося організувати вдалу атаку, але надалі розвитку атакувальні дії не отримали. Натомість Кучменко та Дорош зміцнили перевагу Хартрон Аркосу, а крапку в матчі поставив гол Качайло чотири два. Тім Інтернешнл залишається недосяжним – тридцять одне очко. Тетра та фармкомпанія «Здоров'я» мають по двадцять три очки, а нижче Хартрон Аркос двадцять перше. Боротьба на горі дев'ятої ліги залишається напруженою. Лідер команда «Ехо» поступається у напруженому матчі ка еф ка п'ятнадцять два та дозволяє Нацгвардії наблизитися впритул. Шевчук на восьмій хвилині вивів ка еф ка п'ятнадцять два вперед, але Харасик до перерви встиг повернути нічию. У другому таймі Панов одразу ж забив у ворота «Ехо», а далі гравці ка еф ка п'ятнадцять два ще двічі влучно вистрілили по воротах суперника, перетворивши рахунок на чотири один. В останні хвилини Калина намагався виправити ситуацію, але його дубль лише скоротив відставання чотири три. Нацгвардія, у свою чергу, без проблем розібралася із Штормом, хоча й гол Савсимова на шістнадцятій хвилині довгий час залишався єдиним у матчі. На двадцять третій хвилині Купрієнко подвоїв перевагу Нацгвардії, а згодом Шторм отримав ще два м'ячі. Лише на сорок п'ятій хвилині Кривошиєнко зумів забити у відповідь, але одразу ж прилетів п'ятий гол п'ять один. Маяк з перших хвилин накинувся на ворота Фаєрбол та добився свого. Московченко на другій хвилині відкрив рахунок, а Биков згодом його подвоїв. Відповіді довго чекати не довелося. На одинадцятій хвилині Штепа відіграв один гол, але, як з'ясувалося, це був останній гол у матчі – два один. Ехо та Нацгвардія тепер мають по двадцять два очки. Нижче розташувалися Маяк та Фаєрбол, у них по дев'ятнадцять очок. У десятій лізі головною новиною цього тижня стала розгромна поразка Корони від Харківського коксового заводу. Скубак відкрив рахунок на дев'ятій хвилині і до перерви команди обходилися без голів. У другому таймі гравці ха ка зе частіше підбиралися до воріт суперника та збільшували відрив. По два голи забили Обідник та Сорокін, а ще три м'ячі Корона отримала в останні десять хвилин. А у відповідь не забила жодного – вісім нуль. Свої три очки взяла і перша бана два, яка не так часто балує своїх вболівальників перемогами. Тут так само гол Іванісова на дев'ятій хвилині був єдиним у першому таймі, а вже після перерви Тесленко подвоїв перевагу. У середині другого тайму вдруге забив Іванісов, а Салівонський закріпив успіх команди. Маяк Березівка лише на останніх секундах провів гол престижу чотири один.
Аптека дев'яносто п'ять Delirium Tremens, остання команда десятої ліги, несподівано створила немало проблем для лідера, але все ж таки поступилася з рахунком чотири шість. Бвін два потужно провів першу половину і йшов на перерву за рахунком чотири нуль на свою користь. А у другому таймі ще два м'ячі в актив команди додав Сидоренко. А вже після цього аутсайдер прокинувся та почав забивати. Хоча варто зазначити, що лідер все-таки контролював ситуацію. У турнірній таблиці на першому місці залишається Бвін два, двадцять п'ять очок. На другій сходинці Х К З двадцять три бали, Корона третя двадцять очок, а за нею Маяк Березівка. Лідер одинадцятої ліги ю ей Форнінг після тижневого відпочинку не зумів переграти завод імені Фрунзе, тому задовольнився лише нічиєю. На двадцять першій хвилині Соловей відкрив рахунок у матчі, а зрівняти рахунок заводчану вдалося лише на сорок четвертій хвилині, коли забив Пряженцев один один. Вже четверту перемогу поспіль одержує команда Energy, яка невдало стартувала у турнірі, але вдало підсилилася в дозаявковий період. У дванадцятому турі їх суперником була команда Мецо Green Team, яка так і не втілила у гол жодної атаки. Натомість отримала м'яч у свої ворота, якого вистачило для перемоги. Цвиренко опинився в потрібному місці в потрібний час та переправив м'яч у сітку на останніх секундах. Комарики наблизилися до трійки лідерів, перегравши Буфет з рахунком чотири три. У першому таймі команди обмінялися голами та декілька разів загрожували небезпечними ударами, але усі ключові події сталися після перерви. Протягом п'яти хвилин у воротах Буфету опинилися три м'ячі, після яких комарики взялися втримувати перевагу. Одразу ж по тому гравці Буфета зуміли двічі вразити ворота суперника, але зрівняти рахунок так і не встигли. Турнірна ж таблиця одинадцятої ліги після дванадцятого туру виглядає наступним чином.
Великий футбол починається з малого. Створи власну команду і перемагай разом з нами. Українська дитячо-юнацька футзальна ліга.
То був огляд матчів дванадцятого туру Кубку Ф К «Універ». Усім нам перемоги!